Газу вже нема, тому що він відключений, тому що вже багато влучань, пошкоджень газогонів, і вже немає можливості ремонтних бригад з безпекових міркувань вже ремонтувати, тому газ на місто відключений. Вода у нас йде по графіку з резервного джерела, але вже фільтрувальна станція не працює, тому в систему подається технічна вода, яку не можна вживати, але в побуті можна використовувати, але вживати її не рекомендовано. Дітей на сьогодні ми вивозимо останню дитину, ну, яка відома. Людей залишається на вчора трохи більше 2000 людей, 2357, якщо бути точним. Зараз рахувати людей вже, ну, і нікому, і дуже важко. Люди потрохи все одно виїжджають, але вже набагато менше, як раніше. У нас поліція працює і періодично виявляють батьків, які переховують дітей або які виїхали, але повернулися. Вже залишаються ті люди, здебільшого, які виїжджати не збираються. Або ще залишаються люди, які це працівники підприємств критичної інфраструктури, вони готові виїхати, як тільки буде така нагода або команда, вони виїдуть. Бомбосховищ як такових в місті нема і ніколи не було. Є приміщення, підвальні приміщення, які тимчасово прилаштовані під укриття. Але бомбосховищем їх назвати не можна, тому що якщо це облаштований підвал багатоповерхівки, ми знаємо, вже випадки були непоодинокі, складається до підвалу. Це можна сховатися, якщо артилерійський обстріл, але якщо це велика ракета, але бомбовий буде удар, воно не допоможе. Зараз майже кожного дня є обстріли, здебільшого це артилерійські обстріли або удари FPV-дронами. FPV-дрони вже східна і південно-східна частина вже третій тиждень це триває, різної інтенсивності, в різний час. FPV-дрони ворожі вже навіть полюють за цивільними машинами. Є райони міста, в які вже цивільні не заїжджають. Там, якщо хтось і люди здебільшого знаходяться у підвалах, але все одно не хочуть виїжджати. Я думаю, таких більше 300. Довозимо їх до залізничної станції, людей організовано, збираємо по адресах, хто дзвонить, хто там передає через сусідів або виявляє поліція. Приїжджає транспорт з домівок, їх забирає, ми пересаджуємо їх на автобус. Є потяги, які слідують, просто вивозять людей, там, ну, люди виходять на станціях там, де їм потрібно, де вони знають вже, ну, або знайшли житло, або до родичів. І є потяги, які Останнє вивозили в Черкаську область, там допомагають їм із розселенням, ну, є певна допомога. На ці потяги більше людей. У нас є домовленості з певними громадами, в першу чергу в Дніпропетровській області, які готові приймати людей, вже приймали, приймають і готові приймати далі. Но це більш такі вразливі верстви населення. Туди ми організовуємо їх автобусами, доставляємо.